Добрий вечір.
Добре.
Посвідчення водія реєстраційне.
Щас.
Спиртні напої вживали?
Що?
Спиртні напої вживали?
Ні, тільки одне пиво пив. Випив.
Так а пили зачем?
Ні, ну випив трохи, я не думав їхати. Ось таке. Ось розказую чесно.
Так ви чуть здоров'я не злетіли.
Ні, я вас обгонив, я знаю, що мені, що треба, могорич, ну, чи то.
В смысле, який могорич? Про що ви вообще?
Ні, ну.
Прилад Драгер будете продувати, алкотестер?
Ні, ну не то, не. Що мені то?
В суді розглянуть протокол.
Ні, ні, в суді то. Давайте то. Ні, я вам заплачу.
В смысле заплатите?
В смысле?
Зараз, в даний момент я заплачу. Заплачу.
Державі заплатите.
Хлопці. Давайте мене.
Ви пропонуєте неправомірну вигоду?
Ні. Да, я не хочу, щоб ні я, не ви, не то. Зараз привезу. Тисяч 200, скільки тут. Тільки між нами і все.
Під час несення служби працівники групи реагування патрульної поліції Лебедина зупинили автомобіль, за кермом якого перебував місцевий мешканець. В ході спілкування правоохоронці виявили у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти відповідний огляд на місці зупинки або ж у найближчому медичному закладі. Чоловік від проходження огляду на стан сп'яніння відмовився, хоча факт вживання спиртних напоїв не заперечував. Натомість він запропонував поліцейським хабар, аби вони не складали адміністративні матеріали. Відносно водія патрульні склали адміністративні матеріали за статтею 126 та статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення та викликали на місце події слідчо-оперативну групу поліції. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 369 Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Наразі вирішується питання щодо повідомлення чоловікові про підозру у скоєному. Слідство триває.